Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас рецепт того самого смачного печива з яскравою та солодкою серединкою з джему, яке ми обожнювали у дитинстві. Для його приготування нам знадобиться небагато продуктів та нашого часу. Отож, давайте приготуємо це печиво разом. Для печива нам знадобиться: перш за все нам треба перебити м'яке вершкове масло. У високу миску викладаю вершкове масло 200 г кімнатної температури. Слідом додаю до масла 3 яйця, ванільний цукор, дрібку солі для балансу смаку. Все гарно перебиваю блендером до повного з'єднання. Наступною в високу миску додаю цукрову пудру 140 г і продовжую взбивати. Висипаю першу частину борошна до миски. Зверху на борошно висипаю розпушувач та перемішую. Висипаю останню порцію борошна та замішую тісто руками. Замішую тісто до того, поки воно не стане однорідним та перестане липнути до рук. Тісто готове, воно вийшло таке м'якеньке і ніжне. Тепер тісто кладу до пакету, загортаю його, залишаю його відпочити на півгодинки-годинку до холодильника. Охолоджене тісто виймаю з холодильника, розділяю на дві частини. Тепер за допомогою качалки розкатую тісто у тонкий пласт приблизно 3 мм. За допомогою металевої форми видавлюю ось такі кружечки. Форму можна взяти будь-яку, у мене звичайна кругла.
Ось так легко з тіста вирізала такі гарні і рівні кружечки. Прибираю зайве тісто. Слідуючим я зроблю отвор усередині наших кружечків, але не продавлюю до кінця. Я роблю це звичайною пластиковою кришкою. Тепер викладаю джем у кожну серединку печива. Буду робити це двома чайними ложками. Ось так приблизно по пів чайної ложки у кожен кружечок. Сьогодні серединку у печива я роблю з джему з чорної смородини. А ви можете узяти будь-який на свій смак. Тепер залишилося перекласти печиво на застелене пергаментним папіром деко. Відправляю його у розігріту духову шафу, температура 190 градусів на 15-20 хвилин. Ось таке у нас вийшло печиво. Водночас просте та дуже смачне. Приготуйте його собі та своїм рідним. Вони будуть вам дуже вдячні. Дякую вам, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом зі мною, то підписуйтесь на мій канал, натисніть вподобайку та залиште коментар під відео. Всього вам найкращого!